Вітаю, друзі, двадцять друге травня двадцять п'ятого року. Зараз розкажу за абрикоси. Люди питають, хтось питав мене, скажіть, що за сорт оце в мене абрикосу на вулиці. Хочуть люди прищепити чи посадити. Ну, він того, друзі, вартує. Зараз покажу. Друзі, цей абрикос, ну, йому, мабуть, років тридцять. І сорт його монастирський. І от кожного року він у мене з урожаєм. Навіть цього року з катастрофічною весною він обліплений абрикосами. І так кожен рік. Позаминулий рік, коли ні в кого не було абрикосів, у всіх все стояло чорне. У мене тут <laughs> і ночі лазили. От по відеонаблюденню я в одинадцятій годині знімав тут з дерева людей з відрами. Кожен рік, друзі, оце одна обробка всього була йому сігнумом посередині квітіння. Крупний, смачний. Майже не хворіє. Оце одна-дві обробки і все. Ну, він у мене тут для захисту від сонця машини. От, чудово. Це вже тут осипалось. Частково я навіть нормував. Тут же у мене і персики прищеплені. Вон вони там висять, є персики. Друзі, хто хоче безпроблемний сорт, і щоб мати кожен рік при мінімальних затратах мати абрикос, посадіть монастирський або прищепіть, не пожалкуєте. Дивіться, тут просто катастрофа. Просто катастрофа. Мабуть, буде тут страшно і машину ставить. Обломиться гілка. І буду весь в абрикосах.
Абрикос монастирський. Хто питав, щепіть собі такий і будете з абрикосом. Я ж тут не видумую, от у Григоровича абрикос теж обрізаний, ну він його менше бризкав. І тут ну, нема нічого. Пусто. І от монастирський. Кругом. Дуже гарний абрикос. Друзі, у мене там є на каналі фільми, я в тому році його здавав, він дав урожай, оцей абрикос, на більше ста кілограмів. Плоди такі від сімдесяти до ста і більше грамів. Якщо пронормувати, то будуть ще більші. Ну отак, друзі. Абрикос монастирський. Що тут ще додати? Нічого. Показав вам з усіх сторін, що це там не одна гілочка, а я тут думаю, буде не менше кілограм шістдесят-сімдесят. Ну, якщо, звісно, не обірвуть люди, що мимо ходять. Ну, по низам обірвуть і нічого страшного. Бо в цьому році у нас біда, що з абрикосами, що з черешнею, з персиками, особливо з виноградом. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.